Хмельницький музично-драматичний театр розвивався справді як театр на колесах, цілком виправдовуючи свою первісну назву. Від Південного Бугу до Тихого океану пролягли гастрольні дороги подільських митців. Добре знаний колектив і в Україні, адже сприяли його становленню провідні діячі української сцени Гнат Юра, Амвросій Бучма, Олександр Крамов. Який ваш найдорожчий спомин?
Буквально на слідуючий рік, в сімдесятому вже на осінь, був запрошений в театр Віктор Романович Карась. І був головний режисер тоді Курінний, дуже талановитий, і взяв, тільки з'явилася повість Бориса Васильєва «А зорі тут тихі», зроблена була інсценізація, і запросили на Васкова Карася. Карась перечитав цей весь матеріал і, перечитавши повість Бориса Васильєва, він бере і вклиняє цю інсценізацію нічну розмову Лізи Бричкіної з Васковим. І це війшло в п'єсу і в виставу. Це було повністю, захотів цього Карась і запропонував режисеру, режисер це прийняв.
Сразу видно, бывалый ты человек, боец Бричкина. Толково устроилась. И крякаешь хорошо.
Ничего не заметила.
Тихо пока.
Ты все примечай, Елизавета. Кусты где не шелохнутся ли, птицы не шебуршатся ли. Человек ты лесной, все понимаешь.
Угу.
Хорошо-то как.
Будто и войны нету.
Лиза, Лиза, Лизавета, что ж не шлешь ты мне привет? Что ж ты, дроля, не поешь? Аль твой дроля не пригож? Прибаутка была в наших краях такая.
А вы здешний, товарищ старшина?
Служил здесь долго.
А у нас поют.
После споем с тобой, Елизавета. Вот выполним боевой приказ и споем.
Честное слово?
Ну, сказал ведь.
Ну, глядите, товарищ старшина, обещались.
А фільму ще не було. І от коли в нас вийшла ця вистава, мала колосальний успіх. І люди, і коли вже вийшло кіно, були настільки під враженням нашої вистави, що казали, що вистава сильніша, ніж кіно. І ці враження залишились в мене все життя, тому що ми там як репетирували з Віктором Романовичем, і там і закохалися, там і побралися і на цій виставі. І коли приїхала Приходько Людмила, критик з Києва, і дивилася цю виставу, вона каже, таки варто було зимою приїхати подивитися цю виставу. Варто було заради навіть одної сцени, нічна розмова Бричкіної з Васковим. І це написано було в українському театрі.
Немирович Данченко, він, по-моєму, він стверджував, що театр повинен потрясати глядача. От. І тоді через потрясіння, через те, що серце глядача, воно буде схвильоване виставою, підуть сигнали в мозок і почнуться якісь позитивні процеси в внутрішньому світі людини. От як ви відчуваєте, Сьогодні здатен театр потрясати глядача? Є на вашій практиці, можливо, такі приклади?
Безумовно, театр здатен, але насамперед треба починати з серйозного репертуару. Ну, тут е, я би додав до того, що говорив Немирович, а, можна і через сміх це саме робити, да? Потрясати і через сміх, бо в даному випадку йдеться про якісь такі потрясіння драматичні, там, да, там, трагедійні потрясіння, але це, це може бути і через сміх. Безумовно, може. А, все залежить від акторів. На жаль, на жаль, сучасна українська акторська школа, вона з кожним роком все втрачається, втрачається, втрачається. Ну, як і в режисурі.
В «Чайці» Чехова там доктор Дорн говорить, що е, великих талантів е, немає, але середній актор став значно вищим. А якщо в наш час
Зараз ми живемо в час ем, пластмаси, штучних квітів, всього штучного, е, штучних стосунків. Да? І е, можна так вершків нахапатися за рахунок якоїсь техніки акторської, от, часто недосконалої, але виїжджати за рахунок оцього. Оце і той ілюстративний театр, театр заробітчан, театр хохми.
І от що іменно в цій плеяді наших корифеїв театр займав саме перше місце в їхньому житті. Розумієте, театр. Вони настільки віддавалися своїй роботі. Уявіть собі, все-таки нелегке було це в нас життя. Кожен день був виїзд і на базі вистава. Паралельно. Там, це просто інакше не могло бути. У нас ніколи не було розмови про те, що хтось запізнився, хтось прийшов непідготовлений. І от так, як вони любили, вони навчили нас молодих. От Микола Валівоць, теж виходець із Київського театру Франка, Лариса Власенко, Леонід Диса, який помер уже, його нема, пішов в вічність. Е, Ми там вчилися, ми вихідці із театру Франка, які в нас там були теж актори. І ми потім прийшли в театр, і ми не могли вже це по-другому вести.
То, може, можлива справа ще і у світогляді людей, які в театрі працюють, ну, скажімо, митців, тобто митець і ремісник.
Театр є частиною суспільства. І ми знаємо, яким стає наше суспільство, як втрачена освіта, яка була одна з кращих в світі, да? Як болонський процес, нав'язаний нам, нівелює взагалі якісь серйозні дуже речі, які були закладені. І часто в театрі, не тільки в нашому, молоді люди навіть не знають елементарних речей щодо історії театру, щодо якихось принципів, якихось театральних шкіл. Звичайно, є винятки, коли людина цікава, ну інтернет вже є, да, можна щось почитати, можна подивитися, можна якось е, поїхати кудись подивитися.
Тобто засобів навпаки збільшилося, щоб мати знання.
Але інтересу до цього, на жаль, на жаль, нема. Навіть в тих, хто, ну ніби це професія, людина зобов'язана, да, якісь речі знати. Е, на жаль, ми деградуємо.
Колесо історії закрутилося ніби у зворотному напрямку. Футурологи і фантасти описують феномен машини часу. Мчить у сьогоденні пасажирський поїзд, наприклад, на Берлін, і раптом опиняється в іншому вимірі. Несподівано стали актуальними нотатки Вольфганга Гете щодо сучасної йому Німеччини. Дикою, анархічною добою називає німецький геній ту історичну епоху. Один з гетівських героїв звертався зі сцени до тогочасної публіки. Навіщо ви повстали, щоби повернути собі права і вольності? Чого ж ви шаленієте і спустошуєте країну? За словами іншого німця, Карла Маркса, тодішній народ був пронизаний ницим, рабським, жалюгідним гендлярським духом.
Повертаючись у двадцять перше століття, не можна оминути того факту, що потрясіння, які охопили українське суспільство, зачепили і Хмельницький театр. Раїса Михайлівна, чим була викликана е, криза останніх років, яка спіткала Хмельницький театр?
Мені здається, що в нашому суспільстві занадто заполітизованому, занадто такому роздризганому внаслідок цього, але тим не менше, така якась виникла ситуація безвідповідальності у відношенні до культури. Але найбільша в цьому біда – це не кількість політичних партій, ідеологій і так далі. Найбільша біда – це корупція. І я визначаю для себе, от, що ця криза прийшла до нас саме від цього. Це такий малесенький елемент.
Ну, говори же, дуремарчик! Ну, что тебе сказала Тортила? Ну что, что, что она тебе сказала?
У меня, сказала черепаха, есть ключик, он золотой.
Ну что, ну что, что? Ну что, что, что она тебе сказала?
Я знаю одного человека, сказала черепаха, который сделает все на свете, чтобы получить этот ключик.
Этот человек я.
Візьмемо, візьмемо наш колектив, наш театр як маленьку модель суспільства нашого, країни нашої. Оце така малесенька модель.
Чому у немилість до тодішнього керівництва театру потрапили саме провідні актори, актори старшого покоління?
По-перше, директор театру з'явився звідки? Ні звідки. Раптом з'являється людина, і всі розуміють, чому вона з'являється. Вона з'являється через підкуплених депутатів. Людина, яка не працювала останні десь десять років, у якої страшенно минуле кримінальне. Ніхто на це абсолютно не звертає уваги. Добре, прийшли, назначили, все. Що робить ця людина?
Повторяю вопрос, негодяи! Как вы будете играть мою пьесу? На сцену! На сцену! И выкручивайтесь сами, как хотите! Ну!
Для того, щоб осісти, для того, щоб здійснювати ці корупційні схеми, які були вже зв'язані із попередньою, із тою ж владою, яка була тоді, для цього необхідно мати свою корупційну схему. І от людина прийшла з Києва з такою своєю корупційною схемою. Тобто усіх людей, які відчувають гідність, які відчувають честь професії, честь театру, їх треба якимось чином прибрати.
У нас якийсь час в театрі, коли оця конфліктна ситуація, про яку всі знають, була, то ставили питання, що от там ці вже актори старші, ці пенсіонери чи передпенсіонери, вони вже нам заважають. Ніколи пенсіонери не заважають, вони мають досвід, вони можуть дати знання.
Спочатку постаралися придавити людей настільки, щоб люди відчули приниження і зігнулися. Але є люди, отут була помилка цих керівників, є люди, які, їх можна ламати, но гнуть не треба, бо чим більше буде, ну, віддача, да, там, по закону фізики.
Коли нас зводили в той час лобами, як, якось от одних проти других, це ну, дуже великий гріх був керівника, який зводив нас лобами. Не може цього бути. Ми єдина сім'я. Нас Азімов вчив, художній керівник курсу, що в житті у вас можуть бути якісь там стосунки якісь, а коли ви виходите на сцену, це святе, і від цього відходити не можна.
Маленька модель нашої країни, розумієте? Коли все за все продається, продається за робоче місце честь, совість, коли дається зарплата вища, категорія на десять гривень, за те, що підпишеш проти головного редактора Проскурова листа, ну і так далі. Все це було в нашому театрі. Були люди, які цього не могли, ну, не то, що перенести, вони не могли на це не реагувати.
Мой конь притомился, стоптались мои башмаки. Куда же мне ехать, скажите мне, будьте добры? Вдоль красной реки, моя радость, вдоль красной реки. До синей горы, моя радость, до синей горы.
А где ж та гора, та река, притомился мой конь? Скажите, пожалуйста, как мне добраться туда? На ясный огонь, моя радость, на ясный огонь. Езжай на огонь, моя радость, найдешь без труда.
Чи не вважаєте ви, що от, м, якийсь, якийсь певний період от останніх е, років м, театр несе відповідальність за те, що сталося з людьми, з суспільством зараз, тому що, от ми вже з вами говорили, робив ставку от саме на це, на, на розважальність, на голих жінок у виставах. Як ви думаєте?
Звичайно, тут є певна відповідальність, тому що за всі проблеми суспільства відповідає насамперед суспільство, не влада, не влада, суспільство. Я, в всякому разі, так живу, задаю собі ці питання. А що ти робиш? Так? Чому я, власне, прийшов в театр, хоча ну, тут купа проблем всього. А що ти робиш? От я для цього і прийшов в такий складний час, щоб показати, що можна зробити. Бо є люди, вон за спиною, та гарна трупа, яка трошки розбалансована, трошки не, не тренована, але це проблема часу. Звичайно, відповідальність, відповідальність є. Як будь-кого, водія в маршрутці, а, отих людей, які там за вікном, а театру тим більше. Тому що це кафедра, з якої можна багато сказати людям добра, да, як сказав наш класик.
Лариса Станіславівна, ви провідна актриса Хмельницького театру, заслужена артистка України. Чого вам захотілося ще займатися режисурою?
Когда мне в театре предложили поставить первый спектакль, это был «Двое в ночи», я согласилась. Согласилась, потому что материал был довольно-таки интересный, и были молодые актеры, которые, как мне казалось, ну, недостаточно эксплуатировались в нашем театре. Поэтому я взяла этих актеров и начала с ними работать. Потом был спектакль «Он и она», и последний – это «Отель двух світів».
Режиссер – это педагог, который, в принципе, учит, который объединяет все составляющие театра: сценографию, артистов, драматургию, музыкальное оформление в одно целое, в надежде на то, что зритель поймет то, о чем он хочет сказать ему, что зритель очистится после того, как он посмотрит этот спектакль, что зритель задумается о своей жизни, о своей роли в этой жизни.
Вічні питання, питання е, любові, життя і смерті, віри. Вас хвилюють?
Я думаю, більше буде віри, адже в наш час багато різних релігій. Ну, так в сучасному це би було суттєво, такі вистави.
Я думаю, це потрібно. Ну, потрібно піднімати ці теми, е, особливо молодь залучати, подумати, щоб було над чим подумати, щоб було подивитись так, щоб е, потім можна було би, якби запало би в душу, ось так.
Безумовно, вони, вони завжди були у театрі, вони є, вони будуть. Безумовно, вони також мають бути присутні, однозначно.
Вони повинні бути майже кожен день. Може, хоч народ би трошки переламав свою думку, а не про війну, про інші якісь злидні, які нас на сьогоднішній день поширюють. Незрозуміло, хто і кому їх вигодно. Життя повинно бути нормально, друг друга повинно поважати і привчати людей, щоб друг друга поважали. Це тоді буде якесь життя, а не просто один другого ненавидіти.
Театром нужно воспитывать людей. В театр нужно начинать ходить с детства, и должна быть, наверное, работа родителей, чтобы заставить ребенка думать и задумываться, вынести что-то из того, что он увидел. Когда мы читаем какую-то сказочку или даже вот, да, мораль, о чем эта сказочка, для чего ее написали? То есть суть, соль этого произведения.
Колись Георгія Товстоногова запитали, чому ви не працюєте в кіно, чому не знімаєте кіно? Він зробив таку велику паузу і потім якось важко так відповів: я боюся повернутися до руїн.
Чи не є у вас враження, що ви якраз прийшли на руїни?
До деякої міри, звичайно. І е, ну, руїни які? Е, руїни економічні, руїни організаційні, е, руїни морально-етичні. Але, але ем, руїни можна розчистити, і там внизу виявляється, що може трава прорости зелена. Але м, в мене є відчуття не руїни, не того, що лишилося там десь, а то, що буде завтра. Знаєш, я м, з задоволенням йду щоранку сюди на службу, і е, в мене ще не було такого вихідного, щоб я не був в театрі. Бо ну, воно моє. Розумієш, мені тут добре в цьому середовищі, навіть в цій нібито руїні. Але для мене це вже не руїна. Це вже не руїна.
Поэты не рождаются случайно. Они летят на землю с высоты. Их жизнь окружена глубокой тайной, хотя они открытые и просты. Глаза таких божественных посланцев всегда печальны и верны мечте. И в хаосе проблем их души вечно светят тем мирам, что заблудились в темноте. Они уходят, выполнив задание, их отзывают высшие миры, неведомые нашему сознанию, по правилам космической игры.
Они уходят, не допев куплета, когда в их честь оркестр играет туш. Актеры, музыканты и поэты, целители уставших наших душ. В лесах их песни птицы допевают, в полях для них цветы венки совьют. Они уходят вдаль, но никогда не умирают, и в песнях, и в стихах своих живут.
Настільки запали мені це старше покоління, якого вже немає в живих, що до цього часу я їх забути не можу. І на поминальний день ми ходимо на кладовище, Лариса Власенко, і я, і ми настільки пам'ятаємо їх, нас, ми не можемо не піти туди. Як би ми себе не почували, коли все одно йдемо і даємо їм шану, і говоримо з ними, розказуємо про сьогоднішній день, як ми живемо, кажемо, допомагайте нам.